У медичному центрі «Novo» запровадили проєкт з надання благодійних медичних послуг учасникам бойових дій та особам, постраждалим від війни. Діагностичними послугами тут скористалося понад 5200 осіб, 2,5 тисячі лише за час повномасштабного вторгнення. Щодня, аби обстежитись за допомогою МРТ, КТ, УЗД, у клініку приходять і військовослужбовці. Про проблеми, з якими зіштовхуються захисники на шляху від фронту до лікарняного ліжка чи реабілітації, медики клініки знають із перших уст. Тому вирішили представників чи не кожної профільної ланки зібрати за круглим столом. Майже три десятки експертів напрацьовували новий механізм надання медичної допомоги військовослужбовцям.
Присутні і представники Міністерства охорони здоров'я, і НСЗУ, і Збройних сил, медичної служби Збройних сил України. Будемо говорити про те, на чому ж саме треба сконцентрувати свою увагу і що треба лобіювати для змін в законодавстві.
Співзасновниця правозахисного центру для військових «Принцип» Любов Галан пройшла шляхом пораненого військовослужбовця від передової до реабілітаційного центру. Бюрократія, обов'язкове подання документів особисто військовим, так звані живі черги під час проходження ВЛК – це лише вершина айсберга, з якого сніжним валом накопичується проблема за проблемою. Правозахисний центр провів соцопитування, серед військовослужбовців, за результатами якого понад половина опитаних зіштовхнулася з тими ж проблемами, що й Любов Галан із братом.
Коли ми говоримо про шлях пораненого, ми маємо розуміти, що він відрізняється в системі охорони здоров'я дуже суттєво від цивільної людини. Військовослужбовець має перебувати там, де є для цього направлення, тобто, відповідно, воля його військової частини чи військового закладу охорони здоров'я. Військовослужбовці рухаються по Україні відповідно до евакуаційних маршрутів.
Згідно із чинним законодавством, військовослужбовцю ВЛК може надати не більше 30 днів для лікування та реабілітації. Втім, багатьом пораненим, аби одужати, потрібно значно більше часу. Це ще одна проблема, яка турбує військових.
Я вважаю, що це питання також потребує врегулювання, як і 402 наказ, який абсолютно не корелюється, не імплементується сучасною системою функціонування охорони здоров'я. Тобто ми десь пішли вперед, а 402 наказ нас доганяє.
Представник від командування медичних сил ЗСУ Ростислав Гибало запевняє, 402-й наказ про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України уже змінюють.
Якщо пацієнт, знову ж таки, більше 6 місяців потребує реабілітації, є така думка на сьогодні, вона буде підтримана швидше за все, що такий пацієнт буде звільнятися з лав Збройних сил Проходити повне лікування, повну реабілітацію, але ці 6, 8, 10, 12 місяців це місце буде зайнято іншим військовослужбовцем, і бригада в повному комплекті буде воювати.
Чимало ґрунтовних запитань до експертів із зали, досвід представників приватних медичних центрів у наданні якісних послуг без бюрократичної складової, обмін думками дав свої плоди.
Ми очікуємо, що ми зможемо спільно подати пропозиції для того, щоб ліквідувати якісь певні бюрократичні моменти, для того, щоб посилити, напевно, фінансування для надання таких послуг і побудувати логістику, адже ми повинні працювати в синергії, як приватники, так комунальні, так і державні установи. Все це має працювати як один механізм, щоб не було ні зволікань, ні бюрократії, тому що від цього страждають ті люди, котрі зараз на фронті.
Це лише перша зустріч. Такі зустрічі представники медичного центру «Novo» проводитимуть впродовж 8 місяців. Завдяки отриманому гранту в рамках програми «Підтримка організації громадянського суспільства в Україні» у межах фінансової підтримки Міністерства закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії. В результаті планують напрацювати готовий механізм у вигляді нормативних та регуляторних актів. Їх презентують у столиці. Тетяна Дієк, Вадим Кальченко, програма «Очі».